Як підтримати, коли людина пропала безвісти? В цьому відео хочу поговорити про невизначену втрату. В Україні тисячі людей мають близьких родичів, які пропали безвісти, і вони живуть в стані очікування з надією. Я хочу поговорити про те, що важливо робити, які принципи допомагають. Перше, невизначена втрата – це назва цієї втрати. Це стан, коли людина переживає втрату, але без можливості її точно усвідомити чи завершити процес горювання. Вона виникає, коли хтось зникає безвісти. Такий стан створює, такий досвід створює стан замороженого горя, коли людині важко знайти сенс, відновити надію, рухатись далі. Людина якби завмирає в цьому. Невизначена втрата – це одна з найтяжчих видів втрат, тому що вона позбавлена кінця, вона позбавлена відповіді, ритуалу, що дозволив би сказати, це сталося, і я можу рухатись далі. І ось кілька базових принципів підтримки людини, яка переживає невизначену втрату. Перше – визнати біль і невизначеність. Найперше, важливо не намагатись заспокоїти людину фразами «все буде добре», давати надію, тому що насправді невідомість існує, і невідомість справді виснажує. Ні в якому разі не потрібно намагатись повернутися надію, відкидати невизначеність. Якраз ви тільки нашкодите цим. Людина має почути, що ти маєш право не знати, як почуватись, і це нормально, що тобі важко без ясності. Друге, важливо дати дозвіл на дві протилежні емоції. Існують поруч надія, перша емоція, друга – це відчай, любов і злість, очікування і втома. І завдання підтримки – допомогти прийняти обидві ці частини. Ти можеш сумувати і водночас сподіватись, і обидва почуття справжні. Третє – це підтримувати зв'язок з реальністю. Важливо допомагати людині бути тут і тепер, помічати, що є в житті зараз, бо часто ці люди, вони очікують і вони завмирають в такому очікуванні. Важливо вести щоденник фактів, вчитись працювати з диханням, з заземленням, бачити реальність. І четверте – повернення до контролю. Людина з невизначеною втратою часто відчуває безсилля. Психотерапевт або людина, яка допомагає, має допомогти зосередитись на тому, що людина може все ж контролювати тут і зараз. Власний день, режим, ритуали, звичку, власне тіло, піклуватись про себе. Насправді невідомо, чи ця невизначена втрата колись зміниться статус, і людина може прожити дуже довгий час або все життя в цьому. Тому важливо навчитись контролювати хоча б те, що підвласно нам. Це власний день, режим, ритуали, звички. Якщо це було корисно, поставте тут реакцію і, будь ласка, підтримуйте тих поруч, хто переживає цю важку невизначену втрату. Поділіться цим відео з іншими і дякую вам за увагу. Піклуйтесь про свій емоційний стан і про тих, хто поруч. Дякую.